Друзі, всім привіт! Ви на каналі Sweet Art, і сьогодні ми готуємо десерт без випічки банофі. Для приготування нам знадобиться подрібнене печиво 250 г, вершкове масло 100 г, згущене молоко 150 г, банан 2 штуки, вершки 75 г, сир 150 г та цукор 40 г. Печиво з'єднуємо з розтопленим вершковим маслом. Перемішуємо до однорідної маси і висипаємо в форму. Розрівнюємо печиво по формі і ставимо на 5-10 хвилин в холодильник. Окремо з'єднуємо вершковий сир і вершки. Додаємо цукрову пудру і перебиваємо до однорідної консистенції. Очищений банан нарізаємо на кільця. Спочатку викладаємо згущене молоко і розрівнюємо. Викладаємо наш банан порізаний. А зверху кладемо вершково-сирну масу. Після цього десерт ставимо в холодильник для охолодження близько на 2 години. Друзі, такий десерт у нас вийшов. Якщо вам сподобалось наше відео, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. Поділіться рецептом з друзями, так ви допоможете нам розвиватися. І до нових зустрічей!